Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити ось такі чарівні будиночки за допомогою різнокольорових квадратиків. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось такі будиночки, нам з вами знадобляться такі речі. Аркуш кольорового паперу, на якому ми будемо клеїти, клей, пензлик для клею, серветки та заготівки форм. Подивіться, в мене тут є багато ось таких різнокольорових, правильно, квадратиків. Є великі, з яких ми будемо будувати будиночки. Є ось такі маленькі. Подивіться, в мене їх багато. Це будуть наші віконечка в будиночках. І є ось такі ще заготівки. Це для того, щоб зробити дах будиночка. Подивіться, ми вже знаємо з вами, що дві таких фігури, трикутнички, якщо з'єднаються, створюють наш квадратик. Тож, перш за все, кладемо перед собою аркуш кольорового паперу і вибираємо, якого кольору буде перший наш будиночок. До речі, подивіться, в мене є будиночки, в якому лише один поверх. Низенькі, невеличкі будиночки. А є високі, де два поверхи, або ви можете зробити й більше. Отже, я хочу, перш за все, взяти ось такий квадратик. Беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочуємо в клей та добре промазуємо всю детальку. Так, тепер перевертаємо та наклеїмо на аркуш. Я почну з цього боку, з цього куточка. Беремо серветочку та притискаємо перший поверх нашого будиночку. Ось так. Далі я буду робити дах цьому будиночку і візьму ось таку деталь. Також промазуємо клеєм, перевертаємо та приклеїмо ось так, ось цією верхівочкою догори.
Тепер нашому будиночку не вистачає віконечок. Ви можете зробити одне віконечко, два або навіть більше. Беремо маленький квадратик, промазуємо також клеєм та розташовуємо вже на будиночку. Ось так. Я хочу ще одне віконечко зробити в цьому будиночку. Промазую ще один маленький квадратик. І тепер хочу з іншого боку ще одне. Так, і зробимо ще останнє віконечко. І ось такий будиночок в нас виходить. Таким ж чином ми будемо з вами робити наступні будиночки. Наприклад, далі я хочу зробити будиночок ось такого кольору, помаранчевого. Тому я візьму великий помаранчевий квадратик, промажу добре клеєм, перевертаю та наклею поруч з цим будиночком, але, наприклад, він ніби трошки далі від нього, тому я трошки його підіймаю. Ось так. І подивіться, в мене є ще один такий квадратик, тому я хочу зробити ще один поверх такого ж кольору. Цей будиночок у нас вже буде високий. І наклею його на перший. А ось тепер вже ми приклеїмо дах цьому будиночку. Тепер я візьму світленький трикутничок, промажу також клеєм і приклею ще згори. Додамо і цьому будиночку яскравих віконечок. Ось який другий будиночок у нас вийшов. І таким чином я зроблю ще один третій будиночок, щоб було гарніше. Ось які гарненькі будиночки в нас з вами вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.